Дитячі тапки та в'єтнамки всі йдуть в окремому упакуванні. Ось такий кульочок з ручечками. Тапочки яскраві, з малюнками, мультяшними героями. Присутня резинка на п'яточку. Тут м'ягесенька йде підкладка. Дана модель тапок в розмірі тридцять. В'єтнамки на хлопчика, також з резиночкою. Розмір двадцять чотири. Ось така моделька в'єтнамок. Розмір двадцять сім. Такі капці в розмірі тридцять. Також з резиночкою. Розмір двадцять п'ять. Такі ж в розмірі двадцять п'ять та двадцять шість. Та синенькі, такі якось така моделька, розмір тридцять, тридцять та двадцять п'ять.